Перша країна, де почали запроваджувати на підприємствах екологічні норми і технології, це Швеція. Екологічне законодавство сучасного типу шведи розробляють майже століття, з 1919 року. Практично на всіх промислових підприємствах є штатна посада еколога, а головне – постійно оновлюються системи захисту навколишнього середовища. Шведський досвід вивчають фахівці Чернігівського державного технологічного університету. Для цього здійснені ними робочі поїздки до скандинавської країни. Тепер здобуту інформацію слід розповсюдити, що й робиться на першій конференції у рамках співпраці університету й обласної бібліотеки імені Короленка.
Вперше в Швеції екологічна освіта і вперше дисципліна з охорони оточуючого середовища з'явилась в 1919 році. І от на сьогоднішній день в рамках цілей екологічної політики Швеції всі підприємства так, дуже жорсткий контроль забруднення оточуючого середовища, по суті, якесь там <laughs> зчинити дію підприємства не є можливим, тому що дуже жорсткий контроль, насамперед з боку підприємства висока відповідальність, ну і, звичайно, урядові структури.
До спільної роботи залучені й фахівці обласного управління охорони навколишнього природного середовища та Державної екологічної інспекції в області.
На сьогодні у нас найпроблемнішими є ситуації або проблеми, які розглядаються сьогодні, це поводження з твердими побутовими відходами на полігонах та сміттєзвалищах, захоронення хімічних засобів захисту рослин та комплекси очисних споруд. На Чернігівській області 26 полігонів і 771 сміттєзвалище. Полігони у нас це міські адміністрації, а сміттєзвалища – це сільські ради.
Ця конференція приурочена до Міжнародного дня Землі, але це умовність, адже сам день відзначається 22 квітня. Головне, що співпраця двох потужних закладів – технологічного університету й обласної бібліотеки – з пропаганди розумного і дбайливого ставлення до природи розпочалася і передбачає у майбутньому численні спільні заходи.